Привет, дорогой.
Здравствуй.
Как ты?
Ну вот.
Я засів у тобі, як скло, як невидиме зло, з Богом шахмати грав, хоча правил не знав. Мій тупий егоїзм розпалив твій цинізм. І від...
Ми почнемо будувати барикаду біля ОДА, тому що з вами по-нормальному ви ні закони не міняєте, ви життя людей робите ще гіршим, ви тримаєтесь за посади зубами, вас неможливо витягти з кабінета, принципово неможливо витягти з кабінету. От і все. Заяву на стіл до побачення.
А оце я зараз як?
Заяву на стіл до побачення.
Сам прийшов, чи ви мене витягли?
Ви один, ви прийшли сюди, тому що ми подали заявку на акцію. До цього ми писали листи, зверталися до голови губернатора, до голови ОДА.
Я вибачаюсь, як ваше ім'я по батькові?
Сергій Іванович мене звуть.
Сергій Іванович. Сергій Іванович, значить, ми з вами, мабуть, сьогодні перший раз зустрілися, познайомилися.
Реакції ноль. Мені Пругло навіть відповіді не дав. Да. Я бачу і останній раз. Так.
От, якби ви трошки частіше були на всіх масових заходах, які на Майдані і так далі, ви могли побачити, що, що я був з першого до останнього дня.
Якби я що? Та ви що? Які мас... Та ви що? Який Майдан? Який Майдан? Ви були на Майдані? Ви були на Майдані? Я вас прошу, закінчуйте. Я вас не бачив на Майдані.
Сергій Іванович.
Так, Майдан. Ви бачили оцю людину на Майдані?
Саша, ти мене не бачив?
І все.
А, ну хорошо, хорошо.
От і все, да, да. Тобто Майдан! Майдан вже треба закінчувати.
А я зараз...
От і все. Оці слова, я був на Майдані.
Ні. Ні, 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 вибачте.
Я вам, я вам, я вам прикро сожалію, що ви були на Майдані.
Вибачте, ви привели своїх свідків, які будуть вам підтакувати.
Так. Так, звісно, да.
І в мене є е, сумніви, що тут є об'єктивність ваша. А я вам знайду інших, інших свідків.
Будь ласка, робіть круглий стіл, робіть круглий стіл, запрошуйте губернатора, департамента.
Сергій Іванович, хорошо, я вас, я вас буду записувати особисто, дайте мені ваш мобільний, візитку.
Все, без питань. Да.
Я буду вас особисто на всі круглі столи, де я беру участь, де я звітуюся.
Та я... Ви вчора були на президії?
Я, я в цьому...
Ви були, ви були на медичній комісії?
Почекайте, я не маю права
Ну і все, ну про що розмовляти?
Чому ви на вулиці спілкуєтесь?
бути там, де...
Що?
А там нарада.
Ні-ні-ні, це я ж не від медицини.
Да, це департамент, це управління внутрішньої політики ОДА.
Я не від медицини. Це внутрішня політика.
Уявляєш? Є, є таке управління внутрішнє. Це, це наш наряд, наш. Є таке управління внутрішньої політики, виявляється.
Шановні, ну я ж не винуватий, що ви не приходите на ті заходи.
А ніхто ж не каже винуваті, винуваті скаже суд вам.
А хто? Да. Да.
А ми ж не кажемо таких речей.
Ну, скаже, хорошо.
А які заходи, куди ви запрошували нас?
Дуже добре. Дуже добре. Ми, я, мабуть, єдиний із керівників управлінь, який провів три звіти перед громадськістю,
Так. Так. Перед якою?
куди запрошувалася вся громадськість.
А хто запрошувався?
А хто? А хто саме? Як, і як запрошували, да?
А кого ви запрошували?
Запрошувала через громадську раду, при облдержадміністрації, я працюю в облдержадміністрації, Голуб,
Через яку? І кого ви саме запрошували? Персонально когось запрошували?
А, все, питань більше немає, да, да, питань.
Це, це цей з різними прапорцями, да,
Шаманенко.
Да, це ви створили свою громадську раду кишенькову і потім їх запрошуєте.
які...
І вона голосує і підтримує всі ваші...
Ну, шановні, ну їх було оголошено, Сергій
Сергій Іванович,
Ви прийшли до нього чи прийшли до
Іванович,
<coughs> Ні,
кого?
прийшли до медицини.
ми прийшли до Лисака.
І що Лисак?
Ми зараз такі загальні питання.
Лисака немає, вони...
Лисак в Києві, він вже кілька днів у Києві.
<coughs> Ну, звісно, да.
А хто заступники є?
Курилко Юрій Васильович.
І де Курилко?
Курилко на місці?
Е, у них о дев'ятій годині.
Так давайте його на вулицю, до- хай де виходить
Давайте сюди, да, поспілкуємося з
О дев'ятій годині в
спілкуватися.
людьми, да.
них почалася якась велика нарада їхня внутрішня, ну у них планово, це планово,
Велика нарада. Планово.
Та
шановні.
Ми, ми почекаємо.
зрозуміло, зрозуміло, все планово.
Це не, не під, вони не, не збирали спеціально під е, ваш захід.
Угу.
А скажіть, а ви яким чином тут е, оказали?
Головко прислав, щоб е, внутрішню політику не.
Я, ні, Головко не, Головко не присилав. Відповідно до посадових обов'язків ми здійснюємо моніторинг, аналіз е, всіх масових заходів, які відбуваються в Полтаві, в першу чергу, звичайно, якщо є потреба, то й по області. Ми е, допомагаємо знайти спільну мову між е, учасниками масових
Хто вам повідомив про цей захід, що відбувається тут зараз?
міська рада.
Міська рада написала.
Так вас комунікатором обласна сюди влада прислала, да? Бути переговорником між, між
Е, ні, розумієте,
Подив,
вимогами людей.
в посадових обов'язках
подивитися, да.
Так давайте ми з вами разом підемо до лікарні зараз, до
нас написано. Зараз.
Де?
будь-якої лікарні.
Подивимося, як працює фонд.
І подивимося, будете переговорником між людьми, які хочуть отримати належні послуги. Оці кошти, які головлікарі лікарень стягують з людей, оці станції переливання крові, оці всі фірмочки, однодневки, які працюють в лікарнях і які з людей витягають з кишені останні кошти. Ви будете переговорником між головним лікарем і людьми? Ви зможете сотням тисяч подивитися в очі чи не зможете?
Е, шановні, я такий самий, як і ви, і хожу так само в лікарню.
Чекайте, чекайте.
Почекайте,
Ви ж сказали, що ви
Ні на якому...
почекайте.
чиновник.
Ви чиновник, ви начальник
Ви сказали, що...
Почекайте,
управління.
що...
чиновник, а що, чиновники не люди?
Так ви ж сказали тільки що, що вам довірили бути переговорником між нами і чиновниками.
Почекайте, секунду, секунду. Я вам сказав, що в нас у положенні нашому є така функція, що наш департ...
У вашому чиєму положенні.
департа... управління з питань внутрішньої політики. Ми беремо участь у тих, вірніш, моніторинг і заходи, які проводить громадськість з метою вивчити вимоги і сприяти, і сприяти, так я ж, я ж до вас і прийшов, щоб послухати ваші вимоги і потім вже доносити до
Так ідіть моніторте тоді. Ідіть моніторте. Що ви прийшли? Забалакати. Забалакати. Уже досить балачок. Слухайте. Он там,
Дивіться, я
керівництва.
там вимоги написані.
вибачаюся, ось дивіться, ось дивіться, все дуже просто. От я вам просто потр- потримайте.
Сергій Іванович, ну ви ж до нас у департамент ні разу не приходили.
Ні, потримайте, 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 дивіться. Оце ось порушення в ДОЗОДА. Дивіться, які ми двадцять шостого нуль першого подали голові Полтавської ОДА, прокуратурі Полтавської області, У М В С, послухайте, начальник антимонопольного комітету.
Прекрасно.
Дивіться, перший заступник Пругло, ми були на особистому прийомі. У голови обласної ради Ворони двічі я був на особистому прийомі. У начальника департамента ми були кожного дня. Дивіться, виступи представників громади, ЗМІ. Дивіться, до чого це все привело? Ви допрацювались до того, що оце все, на оце все ви плюєте, розумієте? І оце все, що ви плюєте, привело до відкриття кримінальних справ. Ось дивіться, номери вам при кримінальному провадженні. І зараз ви вивели людей на вулицю, вивели, це не я вивів людей, це ви вивели. І привели до протестів. От і все. Ви самі, якби ви почали реагувати на оці звернення, якби ви за півроку, коли ми вам вказали, усунули оці порушення, дві тисячі десятий рік, Лисак сказав, що всі фонди він закриє в лікарнях. дві тисячі десятий рік. Сьогодні яке число? дві тисячі п'ятнадцятий рік. П'ять років Лисак не може закрити фонди у лікарнях. Ми збираємо гроші на АТО, ми допомагаємо людям. Да? Ми вчора шукали тринадцять мільйонів з обласного бюджету на фортифікаційні споруди, а при цьому тридцять мільйонів ми зібрали гроші тільки з міста Полтави і обналили через е, фонд е, допомоги інвалідам там, та травмам на виробництві. Да? Фонд, знову ж таки, ви що, не знаєте, що фонди в лікарнях працюють?
І що вам Лисак відповів?
Л- л- Будь ласка, ви зробіть так, щоб Лисак вийшов сюди.
Які, які, яка відповідь вам дала?
І він вам... Пругло нехай сюди приїде. Які питання?
Так вам письмову відповідь якусь давали чи ні?
Слухайте, я вам ще раз поясню. Будете тепер ви до мене звертатися письмово. От тепер ви з ма- ми з вами будемо спілкуватися письмово. Ви будете на вулицях сидіти. І ми будемо з вами спілкуватися письмово. Ви будете подавати на мене в суди, ви будете подавати на мене, і ми будемо виключно спілкуватися з вами письмово. Домовились?
Сергій Іванович, ви ж не відповідаєте на питання, які я задаю. Ви якось погрожуєте тільки.
Що вам показати? Як я погрожую? Я вам пояснюю, що це акція протесту.
<laughs> Ви пояснюєте.
Да, що я вам поясню?
Я, прекрасно, ви маєте право на акції протесту.
Ну, так, так. Законно повідомили.
Мирним чином висловлювати незадоволення про порушення своїх, своїх прав.
Порушуємо закони? Ні. Так, так. Так, ми висловлюємо мирним чином своїх конституційних прав.
Згоди. Давайте.
А ви, а ви знаєте, що обласний МСЕК, МСЕК, ну, з людей по десять
Ви ж або звільнили.
Як до держслужбовця є комунальна власність, є
Це те, щоб ти зрозумів, в лікарню до людини
Були якісь,
комунальна
підійшла е, бухгалтер
були якісь
власність на виникнення.
е, першої е, ето, роддому, міського роддому, да?
проблеми у нас? Не було. Значить, таким чином ми можемо будувати відносини й далі.
І дала оцей чек, нормально? І сказала, поки ти не
Ми не можемо
Як...
заплатиш, ми тебе не
будувати
Чому ви не
прооперуємо. От і
відносини,
можете?
все.
тому що обласна рада принципово не реагує на проєкти рішень, які ми подаємо.
Ні, ноль, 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 ноль.
Ноль. Вам показати зареєстровані проєкти рішень?
Ні, ну розумієте.
Ми зареєстрували до двадцять сьомої позачергової сесії, ми зареєстрували на двадцять восьму. Пан Виноград, голова медичної комісії Полтавської обласної ради, приймає це рішення, каже винести на сесію.
Дивіться.
Ми входимо на сайт обласної ради, цього рішення немає до порядку денного сесії.
Не кричи. Дивіться, дві тисячі чотирнадцятий рік.
Про що ми можемо розмовляти?
Лисак сказав, що фонди зникнуть з лікарні. дві тисячі чотирнадцятий рік. Дивіться. Ось дивіться кількість, е, кількість просто, ви ж займаєтесь внутрішньою політикою, да? тринадцятий рік, десятий рік. І згонять благотворительні фонди двадцять шостого июня дві тисячі десятого року. Якщо людина за п'ять років нічого не зробила, ну навіщо нам така людина? Скажіть, будь ласка, Котов, четвертого червня дві тисячі десятого року. Дивіться, соціалізація бюджету, благодійні фонди при полтавських лікарнях вимруть.
Ну, <clears throat>
Це дві тисячі десятий рік. Про що ми розмовляємо? Ви хочете ще п'ять років нас грабувати? Ні. Принципово ні.
Фейсбук-сообщество в бою. Делюстрация, все правильно.
Очисні споруди, Піддубний, хабарник оцей. Хоче, щоб йому виділили. Ви чули, так?
Мільйонів на очисні споруди. Ще йдіть, запросіть сюди, он, нехай сюди прийдуть представники з департаменту.
Ну я вже,
Лучше всього Курилко.
я вже, я, я вже їх попросив.
Курілка, хай розкаже нам про
Да.
Нехай сюди вийде Курилко, да, і
конфлікт інтересів.
Все,
розпоспілкується з
Про
гаразд.
людьми.
головного економіста.
Нехай вийде, в чому проблема?
Зараз.
Ну в чому проблема?
Я єдине, що хочу зауважити, що я тут для того, щоб всі питання конфліктні вирішувалися, вирішувалися у нас в області у правовому руслі.
Так. Вирішите? Так вони не вирішуються з двадцять шостого нуль першого. Як? Як?
Єдине, що в правовому руслі ми це вирішували.
Як? Ну як? Я вам...
Це також правове русло.
Тому на стороні, на стороні
А це який? Це що?
Чекайте, а нас на нараду не запросили?
громадськості.
Да, можливо, так можливо, це за нашою участю повинна вона відбутися, за
Ні, а це закрита нарада.
За законом.
закрита нарада.
Ні, ну вибачте, там фахові питання розглядаються.
Які
А це
Та ви що?
фахові?
що, не фахові питання?
Та ви що?
Корупція — це фахове питання було?
Та я вас прошу, які
Там було корупція.
Шановні, значить,
фахові питання?
А чотири кримінальні справи – це фахове питання?
Це вже ваш фах дійшов до чотирьох кримінальних справ?
давай, давайте ж, давайте ж так теж, що громадськість має великі права, я за те, і
Так.
Що значить має великі права?
ми з цим працюємо.
Громадськість, я
Громадськість має
Має
вибачаюсь.
домінуючі права.
конституційні права.
Громадськість не має права.
Це є, це є закон, да.
Сергій Іванович, я вибачаюсь.
А чого ви мене перебиваєте?
Громадськість не має права ніякого, тому що було засідання обласних лікарів, де не розглядалися діагнози, де була незакрита інформація. Он представника нашої громадськості вигнали, вигнали з цього засідання
Ігор,
Да.
путем голосування.
це я чув.
Ну так це нормально.
Стаття,
Скажіть, будь ласка, можете запросити
Чув за...
заведена стаття Кримінального
Курилка сюди?
Я зараз підійду туди, я ж просто не можу з вами...
кодексу.
Мені ж,
Ні, будь ласка, ми вас
Вас ну, не
мені ж слова не дають.
не, ми вас не тримаємо. Ідіть запрошуйте, ідіть
Ви мені не даєте жодного слова
Ідіть, да, ідіть на
запрошуйте, ідіть
сказати.
нараду,
запрошуйте, ідіть,
Сергій Іванович,
запрошуйте.
ідіть запрошуйте. Ми вас як свого менеджера просимо, запросіть Курилка.
я прийшов до вас, щоб викласти...
Ідіть, запрошуйте.
Ви відповідаєте за сферу охорони здоров'я чи що?
Беріть міліціонера і приводьте Курилка.
Доброго дня. Вийдіть до громади, будь ласка, поспілкуйтесь. Щоб ми не заходили до вас, краще вийдіть до громади, п'ять хвилин приділіть уваги. І
Хорошо, добре, зараз ми вийдемо. У нас іде нарада, ви уж ви вибачте нас.
ми можемо зайти до вас на нараду. І разом будемо радитись, як
Ні, це не,
На нараду не
зробити
не, не,
треба, бо це трошки буде.
життя в цьому місті краще. Як зупинити оці прояви корупції, хабарництва і всього іншого.
не, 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 не переривайте нашу роботу. Зараз ми вийдемо.
Ми, ніхто вам не перериває. Вийдіть, будь ласка, до,
Ну, у них нарада, у них робочий процес іде.
Сейчас,
вийдіть, будь ласка, до спільноти.
сейчас, сейчас вийдемо на п'ять хвилин, тільки не переривайте.
Поспілкуйтесь. Давайте. На п'ять хвилин більше не треба, да.
Не...
Юрій Васильович, вітаю вас.
Пікалов Геннадій Михайлович, головний редактор останньої області.
Юрій Васильович, ми двадцять шостого числа, двадцять шостого числа
Я вибачаюся, що я Кротенка мимо вас ви сто раз приїжджаю.
Ну так, і не заїжджали ні разу, бачите.
Кротенківський випускник, Кротенківський простой совєтський парень.
вказали на, ви, до речі, маєте безпосереднє відношення до Т З О В «Віта».
Зараз, зараз.
Вказали на проблеми в галузі медицини. Скажіть, будь ласка, за п'ять місяців що було змінено? Звільнений у нас е, ФОП Кедрон Лісовський вигнатий з патологоанатомічного бюро і ФОП Блінов. Т З О В «Віта» вже перейшла, змінила своє місце розташування. І чому вона дублює функцію державного бюджету, комунального бюджету?
Заїжджайте до нас. Заїжджайте до нас, подивіться, як ми.
Ми написали листи, ми звернулися повністю до всіх, е, до Пугла, ми зверталися до Головка, ми зверталися до Ворони неодноразово. Ви після наших зустрічей з ним розмовляли, ви навіть, ми знаємо, що ви в Ліцанупрі після того обідали, як ми поспілкувалися. Тобто ви в курсі всіх, всіх абсолютно ситуацій і справ. Значить, ми виступали неодноразово на всіх засобах масової інформації. Юрій Васильович, ми вам повідомляли вже неодноразово, що на вас, на Лисака, відкрите кримінальне впровадження, так, за фактом перевищення службових обов'язків своїх, да, і покривання корупції. І, скажіть мені, двадцять шостого квітня вступив закон про конфлікт інтересів. Ви свою дружину звільнили з патологоанатомічного бюро чи ні?
Як у вас є вимоги, да?
Да, у нас є вимоги, щоб ви написали заяву, Юрій Васильович.
Значить, значить, будь ласка, давайте, давайте, будь ласка, в письмовому виді ці вигляди, вимоги, да.
Ви зараз з Лисаком. Так, так, вимоги. Так, так.
Ми їх приймемо до відома, ми їх будемо там розглядати.
Ігор, покажи папку, яку ми вам писали
І,
Да, чекай,
листів. Да, да.
і, і в юридичному плані ми це все
чекай, чекай. Не треба листи зараз. Чекай.
В юридичному плані я вам поясню.
розглянемо, да. І в юридичному плані
Ви, я до вас звернувся з інформаційним е, запитом, чи е, використовуєте ви автомобілі.
всі,
Ви згідно чинного законодавства написали, що ви автомобілів не використовуєте.
всі,
Юрій, да? Скажіть, будь ласка, Hyundai Sonata, Volga, Daewoo Lanos – це автомобілі, які вас возять тут, чи вони знаходяться на балансі інших медичних установ?
всі, всі,
Оце згідно чинного законодавства.
ми за, законним, законним чином ми, на, ми
сорок чотири мільйони було...
Ти чекай, чекай, дай відповісти.
законним, законним чином ми вам надамо всі відповіді.
Яким законом чином?
Законним чином, ви до нас, будь ласка, звертайтеся, ми вам
Хорошо.
Згідно закону України про, про звернення громадян,
надамо відповідь. Якщо, якщо
Ми можемо до вас звернутися
звернення громадян
Ігор,
усно.
відбувається в письмовій і усній формі.
дайте слово сказати. Не, Ігор, Ігор, дай слово сказати.
е, законним чином, у законний термін ми надамо вам усі відповіді.
Так.
Ви, будь ласка, якщо у вас є які факти порушень там, чи ще яких там рішень, будь ласка, звертайтеся законним чином, правоохоронні органи і навіть про ці, і хай вони проводять розслідування.
Я вам ще раз пояснюю.
Якщо десь і правоохоронні органи чи ще щось, щось знаходять, це буде, хай вирішується у судовому порядку, згідно нормативних законів і чинного законодавства, які є у нашій державі.
Юрій Васильович, дуже гарно, да, зрозуміло.
Зрозуміли?
Скажіть.
Юрій Васильович, Юрій Васильович, чекайте.
Зрозуміли. Оце все, що я хочу сказати. У нас зараз стоїть,
Ви що хочете сказати? Чекайте. У нас правоохоронна система бездіяльна, вона корумпована від низу до верху. У нас судова гілка влади взагалі не, не перебивайте, вам давали слово.
значить,
Судова гілка влади в нас обирається за корупційними діяннями і за кількістю грошових знаків. Ми бачимо це на прикладі Рябішина, якого обрали головою апеляційного суду. Ви кажете нам апелювати, а ми кажемо інше. Все майно, якому ви працюєте, і всі ті лікарні, де ви послуги не даєте, це власність територіальної громади, щоб ви розуміли. І люди, які прийшли, вони мають право. І коли ви кажете про те, що там звертайтесь туди, звертайтесь туди, ми звертатись не будемо. Ми візьмемо вас за вухо, поведемо в лікарні, де ви надаєте послуги бабусям, які в першій міській лікарні, коли немає коштів, на М Р Т не везуть.
Так.
Або кажуть, бабуся прийшла зі зламаною ногою, а їй кажуть, давай гроші відразу.
Чек,
Розумієте чи ні? Ми візьмемо вас і поведемо по всіх тих людях, з яких ви стягуєте хабарі собі до кишень.
Ви,
Не
Юрій Васильович.
ви,
перебивайте, Юрій Васильович. І коли ви кажете, коли ми приходимо до вас, коли ми проводимо спільну нараду разом. Коли?
Коли?
Коли вам задається питання, громадськість наведе свої докази.
Благодійні організації.
Кількість, кількість звернень і всього іншого.
Ось ми вам даруємо офіційно, то ви не вбачаєте.
Коли, на коли ми призначимо, щоб ми не на вулиці спілкувалися, щоб ми в приміщенні поспілкувались, щоб ви дали вичерпні відповіді, щоб ви не ховались, щоб ви не ховались від відповідальності за корумпованими правоохоронцями, коли ви в очі будете відповідати перед громадою.
значить, значить, що, значить, я, я,
Коли, скажіть, дату назовіть.
я розумію, що
Або заяву на стіл.
Юрій Васильович, я вас хочу, щоб ви звернули увагу, хто ззаді стоїть. Он дивіться, я вас не трогаю.
не трогайте мене руками. Ще раз кажу, не трогайте мене руками.
Поверніться, будь ласка.
І запомага.
Дивіться, он три. Три стоїть для вас. Три.
І,
Кажу, три стоїть якраз для вас. Ви бачите? Вас в них, вас в них повезуть до першої лікарні, розумієте?
значить, будь ласка, будь, будь ласка, я вас прошу, дайте, будь ласка, ваші письмові до нас іще вимоги.
До першої, до другої, до четвертої. Ви почули, що я вам сказав? Коли ми зустрічаємося?
Ми їх, ми їх приймаємо. І, будь ласка, не,
Коли ми зустрічаємося?
Давайте, може, дійсно
не доставляйте.
Коли?
Ви
назначити
Коли? Дату?
цинічно над нами знущаєтесь.
круглий стіл з кимось, щоб вони прийшли.
Дату.
Може, дійсно провести круглий стіл із представниками громадськості.
Який стіл? Ви вилучаєте громадськість від всіх столів.
Дату. На коли?
Ви ж виганяєте нас.
Коли ми зустрічаємося?
Хорошо.
Правильно.
Ні, ні, ні.
Коли?
Організувати круглий стіл, де сіли
Ви просто цинічно
Дату.
церовики
знущаєтесь над громадою.
Дату.
і вони. І тоді разом обсудити
Ви приватизували всі
Коли ви будете,
і
лікарні.
коли ви будете звітувати перед громадськістю?
конкретно на кожну претензію дати, дати відповідь.
Ви дома у себя так учитесь?
Коли?
Ну, я зараз так не можу, тому що це
Ви
Ну, ні, ну,
план роботи.
зараз скажіть, бо ми
правильно, давайте.
Ми, ми,
зараз вас посадимо в ящик отам. І
І повеземо на віту.
ми, скаже, ви чуєте?
будете, і будете сидіти з таким же сміттям отам. Кажіть.
Не треба на мене кричати.
На вас не
Ну, давайте проти.
І, і не кричіть, будь
кричать. На вам не
Якщо
ласка, тут перед камерою,
кричать.
громадськість кричить, значить
Це в мене такий
перед
наболіло вже,
голос.
камерою.
значить допекли.
Це в мене голос.
Не перед камерою.
Це в мене
Юрій Васильович, перед камерою.
Ви розумієте?
голос такий.
Давайте
Не треба.
Не доводьте, щоб ми перед камерою це говорили.
назначимо десь число на шосте, на сьоме, там у нас якраз до дев'ятого травня.
Нас
Да, є вільний час, да.
Вас влаштовує?
Да.
Вас таке влаштовує.
Ну, ми прийде директор департаменту, ми з вами це
Значить, ми,
Ви перший заступник директора
согласуємо і ми...
ми
Кажіть.
департаменту.
І ми...
виходимо на роботу п'ятого, шосте
Коли? Коли?
А якщо він уїде в Італію
вівторок,
На сьоме.
от відпочивати,
або
Як Кернес,
як
шостого, ні, шостого
да.
Кернес, да, то ми скільки чекати
прийом ветеранів у нас,
Не
його ми
на сьоме
кажіть
будемо?
число.
На сьоме, на
дурниці.
На сьоме вас
котру годину?
На лікування, а вони ж...
влаштовує. Ну, подумайте,
Ага,
Ну, я зараз не
сьомого числа.
лікуються, да.
можу, треба
Юрій Васильович,
Вони ж
подивитися на план там.
що ви так кривляєтесь?
Ну, треба, треба зробити, треба, треба це зробити.
Вам не подобається громадськість чи що? Кривляєтесь стоїте.
Не треба на мене
В очі
А на сьоме,
кричати.
дивіться, в очі людям дивіться.
на сьоме число,
Ведіть.
Підніміть свій взір і в очі дивіться людям.
Ви... Я вам
Геннадій Іванович,
Бо вам треба відповідати за свої діяння.
дивлюся в очі. Ведіть себе нормально.
Я
Та нормально ми себе
Геннадій Іванович,
нормально себе веду.
ведемо, нормально.
згодні, що на сьоме число круглий стіл з керівництвом
Геннадій Іванович.
Формат, формат, формат круглого столу.
департаменту круглого столу. Ви представники громадськості, які мають відповідні свої питання. От, і з другої сторони е, Департамент за наш, за
Керівник департаменту,
Керівник
нашою,
заступники
департаменту, перший заступник
да, за нашою
департаментів.
департаменту.
Ми запросимо Ворону на
участі.
Пругло, Пругло, Ворона, Пругло, Ворона,
зустріч. Да.
Значить, я це, я це передам
Головко.
Головко, да, телебачення.
головку і
Да.
Обов'язково, телебачення. Це серйозні справи, я вам серйозно кажу.
Пруглу, да. Ні, звичайно, і телебачення.
Вони сидять, вони управляють один і сім мільярда.
Ні.
Знаєте, скільки в Юрія Васильовича квартирі? Я вам поясню.
Значить,
Це, це сьогодні прийшла тільки ініціативна група. Тільки.
я згоден. Значить, домовляємося, що сьомого числа ми організовуємо цей круглий стіл.
Що ми сьогодні...
Наш департамент організовує, запрошує керівництво.
Да. На котру? На котру?
На котру годину йде?
Давайте тоді в робочому порядку подивимося по плану роботи облдержадміністрації. Бо там якраз будуть же дні до...
Ну, зранку. Плануємо, десята ранку, да?
Давайте зранку.
Лікарняні, лікарняних Юрій Васильович не буде, да?
Ну, десь приблизно, в першій половині дня, добре.
Юрій Васильович, лікарняних не буде, так? Ні у вас, ні у Лисака.
Нормально буде, так.
Приїду, да, да.
Ну, ми, ми тоді організовуємо, запрошуємо всі сторони. Тоді давайте в робочому порядку всі відпрацюємо з вами.
Добре, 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 добре.
Ну, на цьому тоді давайте.
Юрій Васильович.
Вибачте, нам треба проводити
Поки що.
Вам
нараду.
Юрій Васильович, ви, ви зараз уже проводите з громадськістю нараду.
треба далі бюджет тирити, да?
Оце головна, оце
Це важливіша нарада.
Або тут проводьте її, ми будемо слухати.
головна ваша нарада. Оце головна нарада. Тому що там люди потерпають від вашого свавілля.
Хорошо, добре. Хорошо, добре, добре.
Добре?
Добре, ми з вами домовилися, домовилися.
Сьомо, ми, ви з нами повинні домовитись.
Ви з нами домовились, Юрій Васильович.
Ви на, лікар... на лікарняний не підете, ні?
Лисака будемо просити, щоб і Лисак, і Пругло був, всіх будемо просити.
Не просити, а запрошувати.
І місто запро... і місто запрошуємо, місто.
Да, і, і обов'язково я хотів би, щоб ще була в нашому, на нашій зустрічі директор комунального підприємства
Місто. Да, ви ж подарунок це Юрія Васильовича.
І я думаю, у вас вистачає мужності
«Полтава Фарм».
Хорошо. І Стецюк,
дерибанити оці кошти, ви знайдете
Стецюк обов'язково.
добре, значить,
мужність прийти до нас.
Я вам покажу, куди вона сорок чотири мільйони заплатила в тому році.
Я думаю, у них вистачить мужності прийти до громади і доповісти.
Я вам покажу куди. На обнальні компанії.
е, може тоді,
На ями, на обнальні ями. Да, ще одна буде кримінальна справа порушена після свят.
може тоді, Сергій Іванович, може якусь ксерокопію того документу,
Так, так. У вас все є, повірте мені, у них все є.
У них все є, і у Головка, і у Ворони все є.
Вони читають сайти, вони...
ну хоч нам може тоді.
Я вам ще раз, вам
Вам надамо.
Ви сьогодні ж прийшли, якщо є у вас, будь ласка, давайте ми, ми
надамо без проблем. Є що у нас? І ми вас до вас звернулись в
Вам,
приймемо вашу заяву.
усній формі, Юрій Васильович.
вам дадуть
Ви
Ми в усній
письмові
закони
вам тоді.
вимоги.
читаєте?
Ми в усній формі
Юрій Васильович, вам сьогодні письмові вимоги дадуть.
Усно все читаю. Ні, воно записується все, що воно прес-служба є. Значить, домовляємося тоді. Да, якщо цей, давайте проїдемо в обласну
Скажіть, будь ласка,
Скажіть на камеру, да,
адміністрацію.
на камеру, да, про що ми домовилися?
що ви домовляєтесь, да, про що ми домовились?
Що ви, ви як будете ініціювати?
Е, ну, е, на, на даний момент Департамент інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю ініціює проведення сьомого травня дві тисячі п'ятнадцятого року круглого столу за участю керівництва Департаменту охорони здоров'я, за участю представників громадськості, які сьогодні, ну, ініціативної групи, можливо, ще, за участю керівництва облдержадміністрації.
Що ж саме?
Це може бути голова, а може бути його заступник, в залежності від плану роботи облдержадміністрації. Ми обов'язково там будемо, тому що ми засоби масової інформації ми запрошуємо, це обов'язково, у нас круглі столи всі відкриті.
Засоби масової інформації ви запросите.
Я правильно е, зрозумів, що круглий стіл буде присвячений тематику відстороненню корумпованого керівництва Департаменту охорони здоров'я і обрання на прозорому конкурсі нового керівництва.
І схем закрити.
Я правильно зрозумів вас?
Значить, давайте ми Назвемо в робочому порядку цю, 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 цей круглий
Оцю назву ми візьмемо.
Поки що ми беремо за основу назву цю.
стіл. Тобто зараз я, зараз я не беру на себе повноваження такі назвати.
Відсторонення, відсторонення.
Відсторонення на час розслідування кримінальних справ корумпованого керівництва і, і обрання на прозорому конкурсі нового керівництва.
Це трошки за межами моїх повноважень, це вже вирішуватиме, це вирішуватиме вже керівництво моє.
Правильно? Вже ж час жити по-новому, да, чи по-старому?
Чи ми вже рік живемо?
По-новому.
Да.
Ще гірше, ніж по-старому.
Вже два роки ми живемо по-новому, але стало набагато гірше, ви ж бачите.
Хоч
Уже навіть президент Порошенко вивіз кондитерську фабрику з Маріуполя вивіз. Він розповідає нам про фортифікаційні споруди, і вчора обласна рада приймала там президія, хотіла шість мільйонів на фортифікаційні споруди.
споруди, які за наші кошти будуються, да.
Ви чули про це, да? А президент Порошенко вже кондитерську фабрику з Маріуполя перевозив в Вінницю. Це що, здача національних інтересів? Як ви можете прокоментувати?
Ну ми поки, я цього не коментую.
Ви ж, але ж ви, ви ж начальник
Подожди, ви ж представник влади.
Я е, дію чисто в межах своїх повноважень.
департаменту внутрішньої політики. Це дякувати Богові, що у нас в Полтаві немає фабрики «Рошен».
На своєму,
Вже б вивезли.
Бо якби її почали вивозити, ми зрозуміли, що вже і Полтаву здали.
на своєму робочому місці я можу діяти тільки в межах повноважень.
Правильно? Саш, їдемо.
Так.
Еще раз представьтесь, чтобы наверняка.
Варченко Юрій Миколайович, перший заступник директора департаменту інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю облдержадміністрації.
Должность. Дякую.
Дякую, дякую, Юрій.
Телефон є?